Сьогодні в відео Тіна Кароль вийшла заміж. Олександр Пономарьов став батьком сина Марії Яремчук. Анну Трінчер обікрали на п'ять тисяч євро. Як змінився Віталій Козловський під час війни? Тіна Кароль вийшла заміж. В ефірі Люкс еф ем Євген Фешак зауважив, що співачка вже заміжня.
Так а за кого заміж вона виходить?
Коротше, що би там не було, е, мені здається, що вона, в принципі, вже вийшла заміж.
А причиною такої думки стало те, що під час спілкування зі своїми фоловерами в Інстаграм в питання-відповідь Тіна відповіла дуже неоднозначно, що якщо вона вийде заміж, то нікому про це не розповість.
Тому можемо зробити висновок, що, в принципі, може, вже все й було, вже відгуляли весілля, вже оце, значить, перерахували гроші в конвертиках, з'їздили в весільну якусь подорож, повернулися, і все цілком можливо.
Олександр Пономарьов став батьком сина Марії Яремчук, щоправда, хрещеним. Хоча співак не бачив Марію п'ять років, але погодився одразу на прохання Яремчук охрестити її сина.
Більше скажу, Марічка запросила мене в хресні, я хресним став її дитини тепер. Ну, тепер така історія.
Також Пономарьов зауважив, що так багато дізнався про себе, коли ширилися плітки, що ніби він є біологічним батьком сина Марії Яремчук, та акцентував, що незручно перед її чоловіком.
Я навіть не знаю, як реагувати на це, тому що мені незручно навіть перед новим чоловік, чоловіком Марічки. Вона дуже гарна е, дівчина.
Обікрали на п'ять тисяч євро, Анна Трінчер пожалілася, що прямо посеред концерту вкрали каблучку та браслет Картьє, на які вона заробила своїми руцями та мізками. Перед виступом співачка зняла з себе коштовні прикраси, поклала їх у спеціальний мішечок, після чого сховала у сумочці. Ранок не із приємних новин, але тим не менш виконавиця зауважила, що сам концерт минув чудово. Але згодом Трінчер повідомила, що прикраси вдалося знайти. Міс суєти навести охота. Знайшли, хух, зауважила Анна. Як змінила війна Віталія Козловського? В своїх інстасторі співак показав фото, зроблене на початку його творчості в двотисячних та фото сьогодення, де ми бачимо виконавця у військовій формі та серйозним обличчям. Що було в голові цього хлопця, написав Козловський, додавши веселі смайлики. Це усі новини на сьогодні. Діліться своїми думками в коментарях. А я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!